Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо сонячний настрій. Проходячи повз палетки з квітами, ми з сином вирішили подивитися на орхідейки. І він відразу ж показав на неї зі словами: «Гарна, давай візьмем, у тебе ж такої немає, будемо вважати, що це подарунок». І ось вона вдома. Знайомтесь, Asian Sun, вона ж азіатське сонце або сонце Азії. Квіти й справді нагадують захід сонця. Квітка з переливами жовтого та помаранчевого, а всю неймовірну композицію завершує неонова серединка із біленьким носиком. А зворотня сторона нагадує щось неймовірне, там переливи жовтого та зеленого. Квітка має структуру середньої щільності, не маленька за розміром вісім-дев'ять сантиметрів. А ми знаємо, що у домашньому цвітінні у цього сорту квітка досягатиме десять сантиметрів. Рослина ще молода, тож розетка компактна, але з віком листки також будуть більшими. При покупці горщик був обгорнутий, тому коріння роздивитись не вдалося, лише те, що на поверхні. Пересаджувати я поки що її не буду, але там, напевно, є торфяний стаканчик. Тому зараз дуже акуратно виберу кору із горщика, не достаючи орхідейку, видалю пінцетом стаканчик, додам трішки своєї кори і засиплю назад у горщик. Зараз я поставлю телефон і ми з вами все це зробимо. Тож почнемо. Я підготувала все, що нам необхідно буде. Це ножиці, пінцет і дезінфікуючий засіб. Зараз я буду виймати кору потихеньку, потім е, подивлюся на шию і зніму малесенькі листочки. Отак обережно простукуємо, щоб кора тихесенько випала з горщика. Ну, при цьому, щоб орхідейка залишилася в горщику. Ми беремо і навпіл його розриваємо для того, щоб обережно зняти. І він спокійно знімається. Ось.
Потім беру пінцет і обережно починаю виймати торф'яний стаканчик. Де пінцетом не виходить, робимо це руками, але дуже обережно. Зробивши це, ми обережно засипаємо кору назад. Я використовую крупну кору, яку кладу всередину, а цією, що в неї була, потім обсипаю по сторонам. При цьому обережно притримуємо орхідею, щоб вона не падала. Якомога краще її фіксуємо при цьому. Ой. Трішки постукаємо по горщику, щоб кора сіла на своє місце. Шийку трішки піднімаємо, щоб вона не була заглиблена у горщик. Після цих маніпуляцій я зможу спокійно поливати орхідейку проливом або замочуванням і не боятися, що торфяний стаканчик намокне і піде гниль коріння. Поливати я буду замочуванням розчином превікуру та актари хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Це я роблю для того, щоб попередити гниль коренів, а також цей препарат є своєрідним стимулятором, а актара для профілактики шкідників. Потім поставлю її на піддончик і добре на освітлене місце.
Треба сказати, що всі свої нові квіти, які до вас приходять у дім, необхідно як мінімум на місяць ставити окремо від усіх, для того, щоб попередити зараження шкідниками. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Попереду багато цікавого.